Ну, коротше, тут Южне перейменовують в Порт Аненталь.
Аненталь.
Порт Аненталь.
Порт Аненталь.
Аненталь – це німецька колоніальна назва нинішнього селища Нові Біляри. Серед запропонованих варіантів був гідронім Аджалик, Оріана тощо.
Ага. Ну, то есть порт ще непогано. А ще?
Да, Порт Аненталь виглядає...
І ще який варіант?
Да-да. Оріана. Оріана.
Оріана.
Ну, це, знаєш, так місто-готель, знаєш? Типу одразу.
Оріана.
Оріана, де ви селитесь?
При дорозі там.
Да. В Оріані ми сьогодні.
Ну, мені подобається далі, що написано. Місцеві еліти
Опа-па.
А так і є.
наполягали на українізації нинішньої назви, не дивлячись на те, що місто...
Так.
Вареник хочемо, щоб називали.
Да. <laughs>
Напевно, південний. Південний вареник.
Не дивлячись на те, що місто розташоване в найпівнічнішій частині Чорного моря. Тобто Южне було в найпівнічнішій частині.
Угу. Ну, це такий гумор, поняв? Це ти коли ти велику людину називаєш каратуном. Ну, це прикол.